Як скласти собі програму тренувань в тренажерному залі? Під час складання програми тренувань дуже багато змінних, які впливають на кінцевий результат вашої програми. По-перше, ви повинні визначити, скільки разів на тиждень ви плануєте ходити в тренажерний зал. Для початківців це два або три рази на тиждень буде достатньо, в залежності від часу, який у вас є. З чого повинен складатись ваш план? Перше, ви повинні визначитись, яку групу м'язів ви будете тренувати як основну. Після того, як ви визначились з основною вправою, ви повинні додати собі допоміжні вправи, ізоляційні. Також до цього тренування можна додати вправи на маленькі групи м'язів, наприклад, руки або плечі. А зараз на прикладі тренування грудних м'язів складемо собі план тренування з базових та допоміжних вправ. Перша базова вправа – це жим лежачи або жим гантелей під кутом. А з допоміжних вправ – кросовер в тренажері, віджимання від підлоги, метелик сидячи. Після виконання вправ на грудні м'язи можна додати одну вправу на передню дельту та дві вправи на тріцепс. Це відео може бути прикладом для вашого плану тренування грудних м'язів, під час якого ви можете змінювати допоміжні вправи між собою для більшого опрацювання грудного м'язу. Якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть їх у коментарі та підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропускати нові цікаві відео та статті з приводу харчування та тренувань.